Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Можливо, ви вже чули про новину, що з 1 липня цього року в Україні запускають новий вид соціальної підтримки. А це базова допомога для сімей з низькими доходами. І, відповідно, уряд наголошує, що це боротьба з бідністю таким чином буде відбуватися. Але тут питання виникає, чи врятує оця допомога, про яку ми будемо казати далі, родини, які рахують копійку кожного дня? І дуже цікаве питання. А чому в Україні так же повелося, що будь-яка допомога з боку уряду – це вирішення проблеми злиднів українських сімей? Ми з вами скажемо, що має бути і що має відбуватися в Україні для того, щоб українські сім'ї почували себе гідно. Не за рахунок допомоги від уряду, а за рахунок інших чинників. Отже, зараз ми кажемо, що зараз пропонує уряд. А він пропонує, що з липня стартує експериментальний проект «Базова соціальна допомога». Тобто це буде експеримент. Як вирішиться питання багатьох сімей, якщо буде надана оця базова соціальна допомога? І, відповідно, цю соціальну допомогу будуть давати сім'ям, чий дохід нижчий за встановлений прожитковий мінімум. Ідея – це зробити одну універсальну виплату у вигляді цієї допомоги замість кількох дрібних. Ось основна ідея. І ось такий приклад. Уявіть сім'ю з Полтавщини, а це мама, тата і двоє дітей. І разом вони всі заробляють 10 тисяч гривень. І це, оця сума 10 тисяч, це нижче за прожитковий мінімум для такої родини, який у 2025 році складає майже 11 тисяч 815 гривень, якщо підрахувати прожитковий мінімум для працездатних осіб. Тож оця родина отримає базову допомогу, щоб хоч трошки, хоч трошки дотягнути до мінімального рівня життя. Але чи вирішує оця допомога проблему?
Розмір цієї допомоги буде становитиме лише 30-40% від прожиткового мінімуму. Щоб ви розуміли, що таке оця базова допомога. І ось давайте ми згадаємо на сьогоднішній час розмір прожиткового мінімуму. Для працездатної особи це 3028 гривень. Для дитини до 6 років це 2563 гривні. Для дитини від 6 до 18 років це 3196 гривень. Ось що зараз представляє оцей прожитковий мінімум. Якщо ми беремо цю сім'ю, тато, мама, дитина 5 років і дитина 10 років, то мінімальний рівень для такої сім'ї складає з урахуванням оцих сум 11 815 гривень. А ми сказали, що ця сім'я заробляє всього-навсього 10 тисяч. А має, якщо взяти оцей мінімальний прожитковий мінімум, то ця цифра має бути 11 815 гривень. І ось базова допомога для цієї сім'ї складе близько від 3,5 до 4,5 тисяч гривень. І цієї суми вистачить лише або оплатити комуналку взимку, або купити продуктів на кілька місяців. Тобто це не вирішує нічого, оця базова соціальна допомога. І вона точно не зробить життя гідним, бо уряд наголошує, що це боротьба з бідністю. Ні, це не боротьба з бідністю. Це показовий приклад, що уряд, умовно кажучи, бореться з бідністю, але насправді це не боротьба. Боротьба в іншому. І ось приклад окремий. Уявіть бабусю з Херсонщини, яка виховує онука самостійно. І пенсія у цієї бабусі 3 тисячі гривень. І ось вона отримує в відповідності до цієї допомоги ще від 1000 до 1500 гривень. Це, звісно, краще, ніж взагалі нічого. Але чи вистачить цій бабусі на ліки, на їжу та на рахунок? Звісно, не вистачає. Звісно, це не вирішення питань. І ось що потрібно зробити насправді, щоб боротися з бідністю.
Бо базова допомога – це лише питання латання дірок. Тобто окреме питання показати свою діяльність, що ми боремось з бідністю. І оця допомога не лікує причину бідності. Цього немає. Вирішення не буде, якщо сім'ї бідні, вони не вирішать питання за допомогою оцієї соціальної допомоги. А сім'ї потребують взагалі іншого. Перше, це робочих місць із гідною платою праці. Щоб люди могли заробляти, а не чекати подачок у вигляді оцієї базової соціальної допомоги. Друге, це справедлива податкова система. Щоб багаті платили чесно, а не виводили гроші в офшор. Третє. Контроль за цінами має відбуватися. Який толк в оцій допомозі, якщо ціни ростуть швидше, що допомога ця вирішить? Нічого. Четверте. Підтримка малого бізнесу. Саме він надає роботу в регіонах. Для того, щоб у людей були гроші, зарплата і, відповідно, вони могли забезпечувати свої сім'ї. І не треба ніякої цієї базової допомоги. І ось приклад. Візьмемо село на Поліссі. Якщо там є кооператив, фермерське господарство і ринок збуту, то люди працюють і самі забезпечують свої родини. А якщо цього немає, то допомога у 3-4 тисячі не врятує людей від бідності. Краще мати робочі місця, гідну заробітну плату і не треба ось цієї допомоги у вигляді боротьби з бідністю. І висновку, що ми можемо додати після того, як ми сказали ось про цю новину. Базова допомога з 1 липня – це як швидка допомога. Вона зупиняє кровотечу, але не лікує хворобу. Це тимчасове явище, оця допомога. Так, оця допомога дає шанс вижити, а не дає шансів на гідне життя. Ось в чому проблема. Тому виникає головне питання. Чи готова держава перейти від оцих подачок у вигляді ось таких допомог до створення умов, де сім'ї можуть жити без бідності? Де ці умови?
Що уряд України планує? Не допомога, а реальні дії. Ось в чому питання. Тоді не треба людям давати ось ці допомоги у вигляді подачок, які не вирішують нічого. Питання в іншому. Кроки мають бути правильними для вирішення питання. І ми сказали, що має зробити уряд для того, щоб боротися з бідністю. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали, це новина, яка змушує всіх нас задуматись і зробити висновки. Що робить уряд для того, щоб побороти бідність в Україні? Тому ставте вподобайки обов'язково, залишайте свої думки саме по цьому питанню. Напишіть, можливо, ви вже скористались цією допомогою. Які результати цього? Ставайте нашими підписниками каналу. Тому всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.